Відкриті профспілкові збори провели працівники Чернігівської філії «Укртелекому». Вони обурені тим, що на підприємстві буде велике скорочення. Сподівалися, що керівництво виконає свою обіцянку і після переведення висококваліфікованих працівників на нижчі посади більше не скорочуватиме людей.
Нас перевели все в электромеханики, то есть понизили наши должности. И в связи с этим сказали, что так как мы нормализуем структуру, больше сокращений не будет. Но после этого это сейчас идет уже третье сокращение, причем сокращение очень большое. До 50% сокращают, например, линейное хозяйство. После этого обслуживать качественно связь в городе Чернигове и Черниговской области будет просто невозможно.
Скорочення не лише залишать людей без роботи, а й значно погіршить якість зв'язку, кажуть учасники зібрання. Вже зараз не вистачає людей для обслуговування усіх ліній, особливо це стосується сільської місцевості. Тож, коли їх стане ще менше, може виникнути ситуація, що через якісь неусунені пошкодження бабуся, що проживає в маленькому селі, не зможе за необхідності викликати швидку чи рятувальників. А ще працівники підприємства непокояться, що через низьку якість послуг та високу оплату абоненти відмовлятимуться від такого зв'язку.
Мы, как сотрудники, хотим работать, мы любим работать, мы можем работать, но есть какая-то грань человеческих возможностей, при которых просто наступает полный развал и такое ощущение, что хотят довести до точки невозврата, после чего уже Укртелеком как таковой перестанет существовать.
Аби не допустити знищення підприємства, працівники «Укртелекому» звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра, голови Федерації профспілок, очільників облдержадміністрації та обласної ради.
В зв'язку з кадровою політикою ПАТ «Укртелеком» просимо звернути вашу увагу на здійснення кроків щодо унеможливлювання обслуговування існуючого обладнання ПАТ «Укртелеком» в Чернігівській області, так як постійні скорочення обслуговуючого персоналу призвели до відхилення від стандартів розрахунку штату на одиницю обладнання. Це призводить до несвоєчасних усунень пошкоджень як на лініях зв'язку, так і на обладнанні комутації та передач даних.
Люди дивуються, чому керівництво хоче зменшити кількість працівників, адже у офіційній газеті «Укртелекому» «На зв'язку» написано, що доходи підприємства збільшились більш ніж у 3 рази. Сподіваються, що до них все ж таки хтось дослухається.